Сидіти і чекати ЗСУ, виїжджати з регіону або ж я в це не вірю. Журналісти Новини Лайв спитали у харків'ян, що вони будуть робити у випадку повторного наступу росіян на Харків та область. Що відповіли люди? Давайте почуємо.
Що плануєте робити у випадку повторного наступу росіян на Харків або область?
Що будемо робити? Та нічого, <laughs> ховатися.
Ховатись будете?
А що робити?
А евакуюватися?
У мене два кошака дома, куди я їх брошу? Я вже був в Польщі полтора года.
І більше не хочете?
Не хочу.
А взагалі вірите в те, що вони можуть знову наступати на Харків?
Та все може бути. Ну, не, хочеться не вірити, чесно. Ну, а щось таке життя. Що.
Сидіти вдома, <laughs> зачинити двері.
І нікуди не виїжджати з Харкова?
Мабуть, що ні. Вже не виїжджались.
А у випадку, якщо буде окупація, наприклад?
Будемо шукати спосіб виїхати.
Так. Я думаю, ми будемо дивитись по тому, як рухаються війська. Якщо війська будуть все ближче і ближче до Харкова, то, скоріше все, ми виїдемо.
А взагалі вірите в повторний наступ?
Ні. Думаю, що це неможливо просто.
Чому? Чому?
Бо вже перероблений захист. Думаю, що технічно це вже дуже складно буде.
То же самое, что и первый раз. Никуда не уезжать, всем помогать, оставаться на месте.
Залишатися тут у Харкові? А у випадку, якщо буде окупація Харкова або області?
А во время оккупации вряд ли что-то останется.
А не боїтесь повторних обстрілів масованих, як це було там у 22-му році?
Как они у нас вот были 3 дня назад. Нет, уже ничего не страшно.
Ну, я не думаю, що повторний буде наступ, тому що в них резервів теж нема. Вони вже всіх зеків, кого тільки можна було. А нормальна людина не піде воювати ні за що. Це ж окупація.
А якщо все ж таки буде, що плануєте?
Ну, я не хочу в це вірити, щоб це сталося. Я хочу, щоб наші перемогли, відстояли свою територію, жили заможно в Європейському Союзі. Це саме головне.